В попередньому матчі Анатолій Ємцев. Немає Святослава Чумака. Насправді Єгор Лоскутов теж сьогодні поза заявкою, тому ситуація дуже-дуже важка. Ой, забиває Валерій Курбаков! один нуль! І в другому матчі цієї серії рахунок відкриває Валерій Курбаков. І це вже цікаво. Насправді, для команди Максима Павлюка. Але динамівці втратили. два нуль стає рахунок! Денис Корнійчук! два нуль на користь Динамо. Певні флешбеки із другого матчу серії проти Віктадія. Пішли його тут трьох зустрічати динамівці, відкривши певні зони, віддаває Пудов добивання від Кардаша. Ще один момент у Динамо. Колеса центру є право на помилку, але дуже б не хотілося заводитися серії до третьої. Бойків. Кіка. Вдалося команді Максима Павлюка виграти перший матч з рахунком п'ять три. А зараз Колесо Центр відіграє один м'яч. Жовта картка для Швиденка за гру рукою. Можливо, Центр. Забули про Суркова. два два. два два рахунок стає. Дуже швидко Колесо Центр відігрався. Абсолютно сам Дмитро Сурков.
Павлюк. Забиває Дмитро Павлюк! Ідеальна траєкторія, ідеальний удар. Так, щоб Шведенко навіть головою не дістав. Перехоплює Шведенко. Вихід віч-навіч для Шведенка. Низом пробиває. Владислав Шведенко реальний конкурент пішов в рахунку з Динамо. Пудов розвернувся, Пудов пробиває Пудов! А ось і нічия. три три. Ну, Олександр Пудов е, сказав своє слово. Для нього, якщо не помиляюся, це щоб спробувати вирвати перемогу в основний час. Все ж таки не буду так ризикувати. Стефурак пробиває рикошет. Кардаш. Харченка. І забиває Ломака! Дмитро Харченко віддає результативну передачу. Забиває Ломака. І чотири три для Динамо. Курбаков. Загубив м'яч Валерій Курбаков. Ну і все. Це вже крапка. Ідентичний рахунок в першому матчі між цими командами. п'ять три на користь. Все, що могли, навіть більше зробили динамівці. Забиває Стефурак ще один м'яч. шість три стає рахунок.